Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вирішила ось в такому форматі зробити розпаковочку замовлення з каталогу oriflame. 12-й каталог, що діє зараз з 25 серпня по 13 вересня. Прийшла мені моя посилочка, ось така коробочка, то що я тут замовила? Небагато, невелике було замовлення. Ну, звичайно, відразу ми бачимо новий каталог oriflame, вже номер 13, який буде діяти з 15 вересня по 4 жовтня. Ось такий гарний, багато новинок тут буде. Я вже дивилася огляди інших дівчат. Тут цікавий каталог, треба буде його обов'язково розглянути. Моя накладна, у мене невеличке замовлення цього разу, я переважно замовляла собі, не було у мене замовлень, і я замовила на скільки балів? Тут 50 балів. Отже, що я замовила? Використала я акцію другого тижня каталогу, а саме 50% знижки на товари каталогу для догляду за тілом та волоссям. Відповідно, звичайно, я замовила пасти улюблені свої, тому що так набагато вигідніше було замовляти пасту. Це паста з оліями ефірними, трав'яними оліями. Так, давайте зробимо. Так, ще замовила, звичайно, відбілюючу. Мені теж вона подобається. І моя найулюбленіша — це для чутливих зубів. Без неї я взагалі не знаю. Я не можу. У мене допомагає вона мені дуже. Крім цього, я замовила, знову ж таки, за рахунок акції, от такий скраб для волосся. Мені він подобається, з активованим вугіллям і м'ятою. Він як шампунь, я його використовую як шампунь. Перший раз скрабую і другий раз вже шампунем промиваю волосся і потім маску або бальзам наношу. Так. Так само замовила маску з авокадо. Мені подобається ця масочка Love Nature.
Так. Далі замовила ось такий великий, я вперше беру, ну хочу спробувати. Два в одному шампунь з авокадо та ромашкою, такий густий, велика, 500, здається, тут, мілілітрів. Ну, хвалять цей шампунь. Ну, ось спробую, як він буде саме на фарбованому волосі працювати. Ну, сподіваюсь, що сподобається. В принципі, не гарна лінійка, мені подобається. Love Nature теж шампуні більше навіть, ніж Duologi. Чогось я спробувала різні Duologi, ну, не скажу, що дуже, дуже мені подобається. Ну і, звичайно, з акцією використала, також замовила дезодорант антиперспірант Activelle фіолетовий. Мені здається, не дивлячись на заявлення ну, компанії, що він краще, ніж помаранчевий працює. Ну, як на мене, мені так здається. Ось я замовила собі запас, тому що у мене там небагато, і ну, я знаю, що мої заберуть і не залишиться. Так, що ще є? Я замовила мильця. Ось таке мило Love Magnet з попередньої колекції лімітованої, воно там з вишнею, здається, чи з вишневим цвітом. Ну, гарне мило, і мило завжди вони швидко закінчуються, тож я взяла ось таке і взяла ось Starlit Sky. Таке воно, як там, здається, як сніжинка. Тут теж аромат мені подобається, і воно таке тверденьке, дуже добре мені підходить. Замовила собі Wellness морський магній та вітамін B6, якраз у мене чого немає такого, і зараз була акція, вигідна ціна, я собі придбала. Тут мені подобається, що на відміну від тих, що в аптеці я беру, тут можна приймати одну таблетку, тобто вранці або там ввечері випив і все, не два, не три рази на день, тому що це незручно, ніколи пити декілька разів. От, до того ж взяла кремчик для рук Love Magnet, тобто до цього милка. Теж у запасі у мене нема вже кремів для рук, які закінчилися. Взяла, дуже мені подобається, я знаю, що це лімітована версія, можливо, її потім не буде. Саме оцей бочоночок наш улюблений Tender Care з какао. З какао. Він зараз є. Можливо, якщо буду друге замовлення робити, може, я ще собі візьму. Мені подобається більше за всі інші. Ну, для різноманіття, звичайно, різні беру, але ось цей какао у мене якось не залишилось. Всі позабирали тут на подарунки, то у мене такого нема. І замість плати за доставочку я взяла Tender Care з чорницею.
Не пам'ятаю, ну, теж з якимись ягодами. Raspberry, ожина, не пам'ятаю, ну, якийсь ягідний. Теж гарний, але цей мені подобається більше. Не знаю, він якийсь, мені здається, більш пластичний чи що. Ну, не, це на моє відчуття. Так, все. А, ні, не все. Останнє от у мене замовлення вже закінчилось, коробочка порожня. Оце останнє у мене залишилось. Закінчились у мене всі підводки чорні, ну просто всі. Останню я брала великий такий маркер The One. Він почав погано вже працювати, підсох, хоч я й дуже добре закривала, ну, все він вже не робив так, як я хотіла, тому я замовила, особливого вибору не було. Я хотіла замовити стійкий маркер The One, але його вивели вже компанія, тому я взяла, колись я брала OnColor, він і, в принципі, бюджетний, доступний, і нормальна, тут дуже тонка ця кисточка, щіточка, тому, в принципі, вона гарно робить стрілки. От така підводочка. Ну, ось таке невеличке було моє замовлення з оцього каталожку номер 12. Дякую за перегляд. Якщо захочете замовляти продукти, ви не маєте можливості такої, не маєте особистого кабінету, то я залишу QR-код тут у відео, за яким ви можете пройти посиланням і, відповідно, робити замовлення прямо на сайті компанії і з знижкою. Дякую за перегляд!